Сьогодні ми проводимо посів демо кукурузи сто відсотків мас для того, щоб донести до кінцевого споживача, до фермерів інформацію про гібриди.
Ми розпочали співпрацю із компанією MAS Seeds.
На даному полігоні ми висіємо сім гібридів кукурузи, з яких три буде вже, ну, відомих гібриди наших і чотири гібриди перспективних нових.
Має у своєму портфоліо чудові гібриди кукурудзи, соняшнику та ріпаку.
Для кукурузи ідеальна глибина – це п'ять сантиметрів. Плюс-мінус один сантиметр глибини – це можете вважати плюс-мінус тона врожаю. Бажаю здоров'я, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося на полях фермерського господарства «Руслів», Немирівський район. Скажу два слова за господарство. Господарство невелике, має в обробітку триста гектарів. Чому це господарство нам цікаве і чому ми обрали його? Тому що господарство пластичне, можна сказати, да, під технологію, під культури. І для чого ми сіємо демоділянки? Для того, щоб донести до кінцевого споживача, до фермерів інформацію про гібриди. Да? Також не тільки для фермерів, для дистриб'юторів, для всіх товаровиробників, які є на, на нашій території. На Вінниччині ми висіваємо десь біля п'ятнадцяти-двадцяти демоділянок. Це можуть бути як сто відсотків демки, да, там, де тільки наші гібриди висіяні, так і мультибренди. В мультибрендах висіваються всі національні компанії. Для чого це робиться? Щоб ми також володіли інформацією про конкурентів, так би мовити, да, або про партнерів, щоб ми розуміли, який ми рівень займаємо, які наші конкуренти.
Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «Агроексперт». Ця група компаній на ринку вже понад двадцять років, і ми є одним із найбільших дистриб'юторів насіння, добрив та засобів захисту в Україні. І зовсім нещодавно ми розпочали співпрацю із компанією MAS Seeds, яка також вже багато років присутня на українському ринку та має у своєму портфоліо чудові гібриди кукурудзи, соняшнику та ріпаку. І саме сьогодні ми сіємо демо кукурудзи, і для того, аби наочно побачити самому і для наших клієнтів показати ці чудові гібриди і продовжимо в подальшому їх показувати і для вас у наших наступних роликах.
Сьогодні ми проводимо посів демо кукурузи сто відсотків мас. Е, хоч і третє травня вже сьогодні, так, на календарі, але можна сказати, що у нас вже почалося літо. На сьогоднішній день у нас зараз двадцять шість градусів тепла, температура ґрунту вісімнадцять, хоча це вже десь приблизно дванадцята година, да, ну, температура хороша для посіву. Е, посів проводимо з густотою сімдесят тисяч насінин, міжраддя традиційне сімдесят сантиметрів. Глибина заробки кукурузи п'ять сантиметрів. Хочу звернути вашу увагу, що для кукурузи не буває там чотири, шість, там є волога, вироблений ґрунт. Для кукурузи ідеальна глибина – це п'ять сантиметрів. Плюс-мінус один сантиметр глибини – це можете вважати плюс-мінус тона врожаю. Це, можна сказати, риторичне питання, як вплине е, рання весна, да, на врожай. Як е, буде травень місяць? Я думаю, ключову роль відіграє травень місяць з температурним режимом і з вологозабезпеченням. Да, тому що це якби золотий місяць, коли е, ну, як і закладка врожаю, так і е, ну, багато процесів в рослині відбувається от за цей за травень. Як він складеться з погодою і з усім, такий буде врожай. Тому тут прогнозувати ще з ранньою весною, не завжди рання весна – це плюс до врожаю. На даному полігоні ми висіємо сім гібридів кукурузи, з яких три буде вже, ну, відомих гібриди наших і чотири гібриди перспективних нових. Для чого <clears throat> ми так робимо, позиціонуємо і старі, і нові, да, щоб розуміти потенціал і розуміти, що, куди нам з ними рухатися.
До речі, у MAS Seeds є дуже потужний насіннєвий завод, який знаходиться у Царичанці Дніпропетровської області. Це один з найбільших та найпотужніших насіннєвих заводів в Україні, який включає в себе повний цикл доробки насіння, починаючи від прийому е, сировини та його її е, досушування, закінчуючи пакуванням та протруюванням. До речі, MAS Seeds використовує повний комплекс протруйників, що включають в себе інсектицидні та фунгіцидні засоби захисту рослин, а також комплекс мікроелементів, які напряму впливають як на урожайність, так і на якість вирощеного врожаю.
Один з наших е, перспективних і, будемо вважати, нових гібридів, да, він вже два роки на ринку, MAS двадцять три М. ФАО двісті шістдесят. Чим цей гібрид цікавий для товаровиробників? Насамперед, це менше ФАО, тому що ми розуміємо, наші погодні умови вже заставляють нас звертати більше увагу на менше ФАО, оскільки за останні три роки із власного досвіду Е, ФАО навіть триста тридцять триста п'ятдесят не може набрати того самого ФАО. Да? Або не вистачає тепла, або не вистачає вологи, або не вистачає пого-, не вистачає цього сонячного світла. Да, тому всі переформатовуються на як холдинги, так і дрібні господарства на ФАО до триста. Е, чим <clears throat> цей гібрид цікавий для нас? Е, по-перше, ми страхуємо себе від ризиків до засухи. Е, посу-, по-перше, що він посухостійкий, а по-друге, що мале ФАО він встигає, йому вистачає навіть зимової вес-, весняної вологи, яка ще в нас поки що, слава Богу, є. От, він формує непоганий врожай. Непоганий – це, можна сказати, більше десяти тонн. В двадцять другому році він сформував в М Х П на полігоні зерно, зернопродукт М Х П сто сорок один центнер, ну це був у волозі, при волозі дев'ятнадцять. Да, в сухому там, здається, сто тридцять шість центнер. Тому, е, якщо е, просто слухати, да, двісті шістдесят ФАО і сто сорок центнер там, чи сто тридцять шість, е, це в агрономів або в директорів має викликати заохочення, да, або десь воно має залишитися, е, як то каже, там в подсознанні, що на цей гібрид потрібно звернути увагу. Е, це є чистий зуб, да, що хорошо віддає вологу. По других дослідах він також, ми займали перше місце по вологовіддачі з нашими конкурентами там. От, тому гібрид, як би каже, самий ідеальний, оскільки на сьогоднішній день це мають бути ряд показників, які цікаві для товаровиробника. І наші гібриди сьогодні, вироб-, ну, ми випускаємо такі гібриди, які дійсно потрібні для ринку. Слідуючий гібрид, який в нашому портфоліо новий, також він в минулому році зайшов на ринок, MAS триста шість П. На жаль, так сталося, да, що військовий стан е, і всі нові гібриди, які зазвичай заходять в Україну, вони є імпортними. Тому, коли почалась війна, ми не встигли їх вести і мало, фактично, там вони заїхали пізніше, вже на кінець посівної, і мало де були висіяні. Тому фактично в мене в області вони висіялись тільки в демо. Да, тому е, даний триста шостий гібрид е, показав демо хороші результати, можна сказати, одні з найкращих е, по лінійках. Якщо брати по районах, да, то даний гібрид отримували від, е, можна сказати, там, від восьми тонн до дванадцяти. В залежності, який район, да, така була врожайність, тому що ми знаємо, що липневі дощі пішли і спасли ситуацію по кукурузі.
Да, і де пішли раніше, там було дванадцять тонн, де пішли пізніше, там було там, дев'ять до десяти тонн. Гібрид зубовидний по вологовіддачі також е, хороші показники показує, можна сказати, одні з, там, з ліді-, з лідируючих. Хочу згадати за нашу, як би каже, да, традиційний відомий гібрид MAS тридцять М, який зазвичай є нашим е, чеком, є нашим індикатором, да, які гібриди ми нові вводимо, ми порівнюємо з ним, тому що вже шість з вісімнадцятого, да, шість років чи сім даний гібрид є лідером як і на ринку, так і в нашому портфоліо. От, і тому це є нашим паровозом, да, в нашому портфоліо. Будь-яке господарство ми ним заходили. триста десять ФАО, чистий зуб. Характерність цього гібриду в тому, що він має хорошу натуру. Це гібрид, який хорошо віддає вологовіддачу і ще, як би каже, зворотній зв'язок від товаровиробників, що він хорошо сушиться. Коли загружається він в сушку, майже найбільша його натура виходить. Він найбільше загружається в сушку і найшвидше віддає вологу. Слідуючий гібрид з нашого портфоліо, який, який також зареєстрований в цьому році, да, це на випробуванні він був вже декілька років, але в цьому році він вже е, зайшов в портфоліо, MAS триста п'ятдесят сім М. Даний гібрид має триста двадцять ФАО, чистий зуб. Даний гібрид проходив в минулому році <clears throat> випробування не тільки в демополях, а навіть на Немировському ликеро-спиртовому заводі. В тому демо проводилося випробування іменно на крохмаль. Крохмаль, з якого кращий вихід спірту, бо зазвичай кукуруза вся має крохмаль, тільки одна має більший процент виходу спірту, інша менший. От, тому він зайняв в першій, там, здається, він десятці був по крохмальності і друге місце по врожайності з усієї лінійки. Да, гібрид інтенсивний, хорошо реагує і як на інтенсив, так і на екстенсив. От, тому гібрид для нашого регіону і для нашого, для наших кліматичних умов, які зараз є, да, там стресові, чи, от, дуже актуальний і на сьогоднішній день він, я думаю, займе свою долю ринку. Дякую за увагу. Наступна зустріч, я думаю, з Олегом буде наша, коли вже буде або вихід мітелки, щоб можна було прогнозувати якийсь врожай, прорахувати. Я думаю, вам було сьогодні цікаво з нами. Може, щось почули, занотували. До нових зустрічей, до побачення.